Я так за всю свою жизнь не кричав, як тоді. Я їх благав, хлопці, не треба. Але ніхто не чув.
ВеликаОлександрівка – херсонське селище, звільнене з російської окупації у жовтні. Тут мешкають люди, які пройшли через пекло російських катівень. І це не метафора, а найжахливіші дні їхнього життя. Люди ці різного віку, статі та соціального статусу. Окрім місця проживання, їх об'єднує чорна смуга життя в окупації, фізичні та моральні тортури, які вони змушені були пережити.
Вас довго тримали?
Троє суток я був тут на підвалі, і потім мене на Нову Каховку повезли, я ще двоє суток знаходився там.
В підвалі, два в Каховці.
Сергій Балан – колишній поліцейський. Окупанти намагались схилити його до співпраці. Обіцяли посаду голови адміністрації селища та сите життя колаборанта. Після того, як він відхилив цю привабливу, на думку росіян, пропозицію, його відвели на підвал, типову російську катівню.
У нас розмова з тобою не йде ніяк. Почали бити прикладами по спині, по голові, били навіть тою штукою, що м'ясо відбивати по голові.
Росіяни намагались вплинути на Сергія через сім'ю, адже його дружина була на останньому місяці вагітності. Ользі заборонили виїхати на вільну територію України, позбавивши доступу до медичної допомоги. Тож народжувати їй довелось у власному підвалі.
Ой, як прийшла це чудо нація, то ми, звісно, пережили страхіття. Довелося донечку народжувати в підвалі, тому що не дозволили їхати в Кривий Ріг. А їхати в Росію не дозволила гордість.
Знущаючись над мешканцями Великої Олександрівки, окупанти не переймались тим, якої статі чи віку людина. На підвал могли потрапити як чоловіки, так і жінки, і тортури, яким їх піддавали, були майже однакові. Наприклад, продавчиню місцевого магазину росіяни катували за те, що знайшли у її будинку український прапор.
У одної жінки знайшли флаг, і вона сказала, що я не хочу,
Продавчиня, да?
чому я не можу в своїй країні пишатись своїм флагом. І з родиною на підвал.
Катівня знаходилась поблизу Великоолександрівської середньої школи. Росіяни обрали дім з найбільш просторим підвалом, щоб туди помістились якомога більше бранців. Цей чоловік попросив називати його просто Іванович. До війни він працював у школі кочегаром і мешкає поруч. Каже, вночі іноді було неможливо заснути від криків полонених.
Ну, водили і струмом били, і закривали, люди по троє суток сиділи закриті, голодні і холодні, ну, в підвалі. І оправлялись там, і все.
Стіни в крові, казали, були.
Ну, питки.
Потрапити на підвал міг будь-хто з великоолександрівців. Когось забирали за волонтерство та допомогу ЗСУ, когось за проукраїнську позицію або навіть пости в соцмережах. Та більшість селян катували просто для профілактики та розваги катів, щоб їм не сиділось без роботи.
Ну, забирали, вони, якщо знаходять в телефоні щось там таке, що не.
Молодіж, 100%.
Да, молодіж. Вони ж по групам розкидували там і проти Росії, і проти всього, і от у кого на телефоні знаходили, значить, зразу питочно.
Загалом, за словами Сергія Балана, через підвал у будинку поряд зі школою пройшли чи не всі чоловіки, що залишились в селі. Найтяжче, каже, було пережити тортури електричним струмом. Саме цей вид знущань зламав багатьох селян.
Починають током питати. Ну, я вам скажу, то, що то в підвалі було, то все цвіточки. То ми мужики, ми потерпимо. Ну, цей ток. Я так за всю свою жизнь не кричав, як тоді.
За кілька днів, так і не схиливши до співпраці, Сергія Балана відпустили. Пригрозили, що невдовзі працюватимуть з ним по другому колу. Але не встигли. На початку жовтня українські військові звільнили Велику Олександрівку. Сергій не збирається їхати з села, хоча спогади про перебування у катівні в нього буквально щодня перед очима, адже сім'я Баланів мешкає навпроти школи, у підвалі поруч з якою росіяни знущались з нього та його односельців.
Осталось тільки кусок веранди, будинка фактично немає.
Володимиру Гриньку, колишньому селищному голові Архангельського, пощастило. Він провів на підвалі окупантів лише кілька годин. Але і цього виявилось достатньо, щоб чоловік вирішив виїхати разом з сім'єю з окупованої території.
Найбільше кинулось в очі те, з якою вони Нелюдяністю ставились до мирного населення. Коли вони тільки з'явилися, появились перші жертви, нас першого чоловіка вбили буквально в перший день їхнього заходу. І тільки з-за того, що він десь там не зупинився. От 13-го вони вже з'явилися в селі, 13 березня, і цього хлопця вбили в перший день. Просто тому, що він не зупинився, він, може, і не розібрався, чи це так треба робити, чи не так.
Скільки йому років, вік?
Він уже не хлопець, йому вже за 30 було, десь між 30 і 40, отак, Сіпко Олександр.
Операція із затримання цього пенсіонера нагадувала голлівудський блокбастер. Росіяни задіяли загін автоматників та броньовану техніку. За героїчним штурмом ось цієї неприступної огорожі спостерігали всі сусіди.
В подвір'ї вже було чоловік 8 автоматчиків. На вулицю я глянув, стояв БТР, кулемет наведений на хату. І десь 3 чи 4 даже через мій паркан стояли з автоматами на поготові теж в двір. Ну, наче брали там цілу групу, а не мене якогось пенсіонера.
Спочатку окупанти закидали Володимиру Івановичу участь в АТО, а коли зрозуміли, що він до військової служби вже не підходить за віком, почали ставити у провину його волонтерську діяльність. Росіяни погрожували розстріляти його на власному подвір'ї та кілька разів ставили до стінки, імітуючи страту.
Побачив, що відкриті двері у сараї, штовхнув автоматом під бік, заходи туди. Ну, я зайшов туди, він, мабуть, не хотів, щоб бачили це діти і жінка там. Зайшли ми один на один у той сарай, там було, він там передьорнув затвор, наставив на мене автомат і каже: ти будеш говорити нам то, що я тебе скажу. Кажу, тобто правду. Він не зразу, може, сообразив. Я сказав то, що нам надо. Потім, ну да. Ну, то кажу, я вам кажу, що я не атовець.
Після кількох годин допитів пана Володимира звільнили, пообіцявши знайти час на роботу з ним пізніше. Згодом чоловіку вдалося виїхати, та він чудово пам'ятає всі нюанси життя в окупації та нелюдські порядки, які тут встановили росіяни.
<clears throat> Їхня команда, яка рознеслася по людям, ходить з білими пов'язками, тому що небезпечно і будуть стріляти, якщо не буде її. Чіпляли ми ці позорні, скажімо, пов'язки і ходили один до одного з двору в двір хоча б, от, до родичів там, чи кудись і так далі. Ну, життя було важке.
Зараз російські війська вже у кількох десятках кілометрів від Великої Олександрівки. Та потерпілі від їх злочинів і досі не можуть звикнути до мирного життя. Вони понівечені фізично і, що найстрашніше, травмовані психологічно. Ці рани загоїти не так легко, як тілесні.
За ці 5 днів чоловік втратив приблизно 10 кілограм. Досі не відновився. Всі, хто його знали до, він такий був крепкенький, і досі наскільки це тяжко переживала людина, взагалі наскільки він змінився дуже сильно морально, тому що такий прес, той, що пережив він там, той, що переживали тут.
Ненависть росіян до українців, звільнені з окупації, пояснюють великою різницею між нашими народами, зокрема і за рівнем економічного розвитку. Селяни згадують, що російські військові були приголомшені якістю життя у цих, як прийнято вважати, депресивних населених пунктах Херсонщини. «Ви не имеете права жить лучше нас», – казали росіяни. А для кращого засвоєння місцевими цього правила використовували кийки, автомати та електричний струм.
Ну, після того, як прийшли ці це злидні, які прийшли, вони не бачили, що можна жити нормально. Для них це гаряча вода в хаті — це дивина, для них газ не від балона дивина. От. Ну, зруйнували все, що могли. Я не знаю, що тут більше. Все один раз і зразу.
Повернення з війни завжди важке випробування. Для мешканців звільнених сіл Херсонщини також. Подвір'я і поля невдовзі розмінують, газопостачання відновлять, а будинки знову вкриють дахами. Але жити тут залишаться люди з глибокою травмою, які змушені кожного дня з вікон власних осель дивитись на будинок з катівнею або проходити повз нього. Та херсонці сильні, неймовірно сильні. І ті з них, хто витримав тортури і знущання в окупації, переборять і наслідки звірств росіян, ставши після цього ще сильнішими.